Дешевий Chevrolet Aveo заїхав на твоє авто. Ви тільки подивіться на цього красення. Вай, мама! дві тисячі сьомого року з об'ємом один і п'ять газ-бензин, на надійній механіці, з пробігом в триста тринадцять тисяч, на штампах та зимовій гумі. Має протитуманні фари та прозрачну оптику. І тепер перейдемо до салону. Передні склопідйомники, регулювання зеркал, сидіння з підтримками, в гарному стані руль, робочий кондьор, піч та автомагнітола. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста. У міський багажник на триста літрів. Цей червоний та стильний красень коштує три тисячі вісімсот доларів. Не гайте часу, завітайте до нас на автомайданчик «Твоє авто», щоб особисто його оглянути.